Ну що там? Щось там нам прийшло? А ну глянь. А що то таке є? А ну скажіть, що таке? А ну всі затямили. О! Я в шоці.
Хуя себе.
Представте собі, що нам прийшло? Правильно, нам прийшли наматрасники.
От його.
Ну, у нас є в наявності наматрасники. Дзвоните, пишете, ми є. І ще поговори мені зараз. Що ми маємо? Як ви думаєте, що це таке? Правильно, це все наматрасники. В наявності, дивіться, full cover. Full cover. Яка його ціна? Та якась ціна. Ну так. Уху-ху. Замовляйте. Це все ще є чорний.
Ще є чорне.
The Night. Теж в наявності.
Аквастопи все.
Все, аквастопчики.
А є просто.
Full cover. А є просто не аквастопи.
Аквастопи, да.
Аквастопчики. Ні, це теж аквастопчик. Дихаючий, а ні, не дихаючий.
Ще міцно, що то?
В наявності.
Ага.
У нас там ще є. Дивіться, що в нас ще є. У нас ще наматраснички такого захисту.
Є
Астер, преміум захисний наматрасник. Проникання два дев'яносто відсотків. Це все в наявності теж. Можете замовляти любу кількість. Поки що маємо це, але можемо там до трьох днів зробити під ваш розмір.
більшу кількість, як кажуть.
Да, більшу кількість. Любе різне голубе. Всім гарної днини. Па-па.